Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ігор Терехов заявив, що за 10 місяців повномасштабної війни Росії проти України він попрощався з багатьма людьми у своєму оточенні, які проявили себе не найкращим чином. Мер Харкова Ігор Терехов відповів на запитання, чи багато в його оточенні виявилося зрадників. З багатьма довелося попрощатися, були розчарування. Були ті, з ким зараз не хочеться бачитися та кому я руки не подам ніколи, зізнався державний діяч у випуску «Слава Плюс» на ютуб-каналі Люкс ФМ. На сьогоднішній же день, за словами Терехова, у його оточенні тільки ті люди, які з першого моменту війни та донині були з ним, сиділи під обстрілами та добре проявили себе у різних ситуаціях. Ми пройшли дуже багато викликів, війна не закінчилася і справді доведеться ще дуже багато проходити. Я на них спираюся, сказав мер Харкова. Нагадаємо, раніше Терехов зазначав наступне. Сьогодні роблю все для того, аби Харків залишився українським містом, щоб після нашої перемоги місто швидко реанімувалося, бо є глобальні руйнування. Моє основне завдання, щоб люди мали роботу і жили в нормальних людських умовах. Сподіваюся, що Харків ми відстояли. Будь-які спроби агресора щось заподіяти йому будуть безуспішними. Бо сьогодні у нас зовсім інша мотивація, наша армія сильна, ми об'єднані. Ми – це одна велика харківська сім'я, яка вистояла під бомбардуваннями. У нас багато планів попереду, відбудова, перезапуск економіки, створення зовсім нових речей у місті. Частина команди залишилась, адже ми 11 років поспіль працювали разом, якась частина команди приєдналась до мене після обрання. Ми проходимо разом шлях війни, але є і ті, хто відпав, не впоравшись із робочим темпом. Хтось не пережив випробування воєнним часом, усі ми люди, прізвищ я називати не буду, бо це буде неетично, неправильно. Перші дні війни були найскладнішими не лише для мене, але й для всіх харків'ян, бо у місті, як і в усій Україні, ніхто не міг подумати, що таке можливо, що у 21 столітті буде війна така, замість того, аби дипломатичним шляхом розв'язувати можливі конфлікти, російська агресія приступила межу всього мислимого і немислимого. Коли розпочалися бомбардування, гинули люди та руйнувалася міська інфраструктура. Це, звісно, було найскладнішим. У перші дні потрібно було всіх зібрати, бо люди були налякані, багато хто виїхав. І в таких умовах треба було організувати роботу наших комунальних служб. Вони, незважаючи ні на що, чудово з усім справилися. Є питання до деяких депутатів, не називатиму прізвищ, бо, мабуть, ще будуть якісь слідчі дії. Без прізвищ і партійності, бо ми ж розуміємо, про що ми говоримо. Треба дивитися на все це ретельніше, адже ця ситуація виникла не сьогодні, не рік чи два тому. Це все значно глибше, і, мабуть, будуть питання також і до попередньої влади, я це чітко розумію. Багатьом речам треба буде дати оцінку після нашої перемоги. Сьогодні наші героїчні військові відтіснили ворога до державного кордону. Завдяки цьому у місті немає активних бойових дій. Низький уклін і подяка ЗСУ, ТРО та усім військовим за це. Вони нещадно знищують нечисть і виганяють із нашої рідної української землі. Наше основне завдання сьогодні, щоб працювала економіка міста. Люди повертаються в Харків. Ми для цього відновлюємо і запускаємо громадський транспорт, бо містянам потрібно діставатися до роботи, організувати бізнес. Зараз на всіх рівнях влади, обласної та міської, необхідно створити максимальні умови для того, щоб харків'яни почали працювати, щоб закрутилося колесо і ми набрали значну динаміку розвитку міста.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.